Всім доброго здоров'я! Чому я вирішив сьогодні цю тему записати? Мене спонукало до цього давно багато різних моментів, багато різних ситуацій, які я в житті бачив. І, знову ж таки, читаючи ваші коментарі, ваші зауваження, що і особисто чуючи не від одного, що в сім'ї сексу нема. Що зовсім недавно я не міг в це повірити. Як таке може бути? Живе чоловік, живе жінка, в них сім'я, в них діти, і сексу нема. Говорю з чоловіками, скажімо так, одруженими. Хтось рік, хтось два, хтось три, хтось п'ять, хтось навіть 25 років одружені і так далі. Чоловіки розказують, що є лише обов'язки, є лише відповідальність, є лише претензії від жінки. Завжди всього мало, грошей, уваги, ну і пішло, і пішло, і поїхало. І секс не то, що відходить на другий план, він відходить на 10-й, на 20-й план. Раніше я наївно собі думав, що інтим, інтимна близькість і так далі – це само собою, це є очевидні речі, це якби нормально. Виявляється, що ні. Виявляється, що наших українських жінок вічно болить голова, вони вічно зайняті, вічно немає часу і так далі. В той же час чоловік вічно повинен, вічно має, вічно мусить, як не гроші, то увага, як не увага, там щось друге, щось третє і так далі. І в такій парадигмі люди живуть роками, роками, десятки років і так далі. В той же час, якщо цією темою поцікавитися так серйозно, обґрунтовано, ознайомитися, почитати різні праці, психотерапевтів, там, наукові праці, праці вчених і так далі, всі як один говорять: секс в домі хазяїн, нема сексу, нема сім'ї. Отже, відео номер 1 на цю тему. Будь ласка, ваша увага.
От уявіть собі, що люди розлучаються через відсутність сексу. Але ж секс – це базова потреба, і без цього можна прожити. Але що ж все ж таки скривається за цією потребою? Секс – це про близькість та емоційний контакт. Це спосіб виразити: я тебе хочу, ти мені потрібен, я тебе бачу. І коли сексу немає, часто страждає не тіло, а душа. З'являється відчуття образи та конфлікту. І партнер поступово віддаляється. І річ не в самому сексі. Ми через нього проявляємо свою любов та бажання бути з партнером. Не ігноруйте проблеми в сексуальному житті, тому що причина Дуже глибока.
Хоча ця думка така суто жіноча, така трошки розпливчаста, філософська, але суть, я думаю, всім зрозуміла. В той же час, якщо ознайомитися з чоловічою думкою, приміром, от я недавно книжку прочитав Михайла Литвака, відомий психотерапевт радянський, психіатр і так далі, то людина каже конкретно: секс в домі хазяїн, нема сексу, нема сім'ї, нема сексу, нема стосунків, нема інтиму, немає будь-яких адекватних взаємовідносин між чоловіком і між жінкою. Ну і звісна річ, в теперішній час демократії і свободи жіноча думка виглядає наступним чином. Будь ласка, увага на екран.
Как ты бабу не еби, нету денег — нет любви. Народная примета 21 века.
<laughs> Жінок, як бачимо, все просто і ясно. І так, відео номер 2 про так звану мову кохання з жіночої точки зору. Будь ласка, відео на екран.
Найдорожчі подарунки, які мені дарував мій хлопець. Відкриває цей список операція по збільшенню грудей. Цей подарунок він зробив мені на п'ятому місяці стосунків. Ми обрали найкращого хірурга нашого міста, який все одно зробив мені операцію через сраку. Але маємо, що маємо. Наступний дорогий подарунок був також на п'ятому місяці стосунків. І це айфон на день народження. На хвилиночку, через 2 тижні після операції. Якщо хто не знає, то мій хлопець мільярдер. Далі була подорож в Дубай майже на рік стосунків. І це була моя давня мрія. Ми жили біля самого Бурдж-Халіфа та ходили по luxury ресторанам та лаунжам. І як ви вже зрозуміли, моя мова кохання – це подарунок. А що найдорожчого дарували вам?
Як бачимо, в наших українських дівчат, жінок і так далі, мова кохання, мова любові – це подарунки. Чим даруєш більше, чим даруєш дорожче, тим це більше ціниться. І тебе ніхто не питає, які в тебе є бажання, які в тебе є мрії, цілі, плани, що хочеш ти, це на другому, на десятому місці. Спочатку заплати, купи подарунок, бо це, як ми так всі бачимо, розуміємо, що це є мова кохання. Кохання, любові, все таке вище почуття, я би так сказав, зі сторони жінок. Сьогодні, цього разу, висновок буде короткий. Самі бачимо, які зараз наші українські стосунки, українські сім'ї та українські взаємовідносини. Тому я просто вам всім побажаю сьогодні добра, хорошого настрою і щоб все складалося так, як ви самі цього хочете. Щоб у вас все було так, як ви самі цього забажаєте. Всім добра, до нових зустрічей.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay.
There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome the new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.